Доброго дня! Поговоримо сьогодні про ковід, так як це захворювання знову стало актуальним. Які ж симптоми в основному зараз проявляються у пацієнтів? Це може бути лихоманка, це може бути закладеність носу, дуже сильна з втратою нюху, з втратою смаку. У дітей дуже часто це проявляється ларингітом, ларинготрахеїтом. У дорослих це дуже сильні болі в горлі. Також у дітей може бути висипання на шкірі і дуже часто у деяких пацієнтів розвивається враження шлунково-кишкового тракту, яке проявляється блювотою і проносами. Ускладнення ковіду можуть бути на всі органи. Часто це запалення легень, можуть бути міокардити, може бути враження центральної нервової системи, враження нирок. Причому враження нирок може приводити до хронічних симптомів, тому в кого є якісь симптоми з болями в поясничній ділянці, з учащеним сечовиділенням, варто здавати аналіз сечі також. Як правило, лихоманка при ковіді триває п'ять-шість днів, але якщо лихоманка тримається три-чотири дні, варто здавати аналізи і дивитися, чи не приєдналася бактерійна інфекція. У дітей дуже часто відмічається лейкемоїдний синдром. Що ж це значить? Це коли лейкоцити падають нижче норми. Наша армія, вона представлена клітинами-лейкоцитами, і коли в нас недостатньо лейкоцитів, організм не бореться. Тому дуже часто лейкопенія, як ми ще називаємо падіння лейкоцитів, приводить лікарів до омани. Тобто, коли ми бачимо, що мало лейкоцитів, ми думаємо, що це вірусна інфекція. А насправді, коли це нижче норми, це дуже часто говорить про те, що просто організму нема чим воювати, а приєднання бактеріальної інфекції вже є. Тому варто здавати С-реактивний білок, у дорослих обов'язково варто здати Д-димер четверта-п'ята доба, так як у дорослих дуже в багатьох випадках відмічається згущення крові, коли треба корекція кроворозріджуючими препаратами. Тому будьте насторозі, робіть тести на ковід, звертайтеся до фахівців і не пропускайте ускладнення. Всього найкращого! З вами Галушко Ольга Василівна. Звертайтесь.